Ну що, мужики, налітай, свіжий хліб підвезли. Балує вас Миклуха, не хоче, щоб ви як усі сухарі жерли. Ух, а пахне то як. Найрозумніший типу, стань в чергу і чекай, як всі. По одному заходимо. Отже, слухаємо сюди. Одну, дві, скільки?
Одну. Чого кривишся? Покупця не радий бачити.
Та ні, кістки ломить сильно. Викид, мабуть, буде.
Добрі. Дякую Міклусі за хліб. Не хворай.
Дві хлібанки. Фу, бляха. Дві буханки, будь ласка.
Тримай, приходь іще. Найрозумніший типу, стань в чергу і чекай, як всі. По одному заходимо.
Хвала богам! Нарешті моя черга.
Куди так поспішаєш?
Пацани чекають. Сказав, що за закусь кинуся кабанчиком, а тут така засада.
Зрозумів. Тримай. Не забудьте за здоров'я Миклухи стопарика жахнути.
Так, загорніть мені парочку найсвіжіших батонів на Ростку.
На Ростку? Ображаєш. У нас найсвіжіші в зоні.
Ого, заявочка! Ну давай, скільки з мене?
За рахунок закладу. Воля пригощає. Тож можемо собі дозволити. Stalker? Чого тобі?
Найсмачніший хліб у зоні, кажеш?
Так, але ти рота не розкривай. Миклуха хліб тільки для волівців замовляє. А втім, хай буде вже, тримай. Розкажеш потім про щедрість Миклухи. Ні, сталкере, ти свій хліб уже отримав, не нахабній.